Друзі, всім привіт! В цьому відео е, я розповім, з чого почати свиноводство. Дзвонить до мене підписник, питає, хочу почати свиньми займатися, вже плани такі, що там вже мільйони на свинях зароблять. Ну, <laughs> понімаєте мене. Ну, не знаю, з чого почати і все. Зараз я невеличкі поради дам, так, що б я б починав би, чи що я починав, чи, чи ну, що треба почати, так скажу. Хоче людина займатися, хай займається, підскажу, чим зможу. Кстати, друзі, дзвонив ось до мене підписник м, рік назад, навіть більше рік назад, у серпні прошлому році, я йому продав е, десять свинок на свиноматок. То в мене було із трьох виводків, з трьох свиноматок, коротше. І весною він у мене купив десяток на откорм. І я розповім, скільки він заробив за рік. Рівно за рік із десяти свиноматок і десяти, і за півгоду з десяти откормочно, чистяка. Там, ну, я не знаю, чи в мене так усі гроші вкидаються в щось друге, чи, ну, як в щось друге. М. Ну, цифра понравилась і дуже хорошо він, ну, з, як ціни піднялися. Він закупився на мінімальних цінах, як піднялися, він спродався дуже хорошо. Ну, це в слідуючому відео я вам розповім. <clears throat> А сьогодні розповім, з чого ж почати е, свиноводство. Саме перше, нам потрібно місце, де держати. Він каже, дві-три свинки хочу, потім свиноматок, потім з тих свиноматок, як все хорошо, там оставить откормочну, те продать. Коротше, нам треба <clears throat> зразу де держати три свинки. Три свинки навіть на, е, ну, на Б М В Д, там п'ять-шість місяців треба держати, потім ще чотири місяці після спару, ну, як спарували. Надо три свинки десь держати. Зараз переходимо. В сараї. Надо сарай. Три свинки де держать. Е, бачите, в мене є, звісно, такі, що ось і построєні були. Ну, то есть, тут коров'ятник був, я переробив. А є такі, ось бачите, що достроєні. У мене є подостроювані. Тобто сарай, щоб на стіну менше, кришу робити не це, я так стьок, хопа, ось як оце. Ну ось, наприклад. Е, да. Ось отаке сарайчик. Тут три свинки. Ну, можна ж тепліший, тут у мене утеплений з двох сторін. двадцять п'ятка і посередині це. Тут, тут в мене четверо на откорм кабасиків. Ну, три свинки, отакий розмір тут, е, по-моєму, чотири на чотири чи щось таке. Ну, там закоулок такий. М, І тут вони у вас рік будуть без питань, троє здорових до по двісті кілограмів держатимуться без проблем. Можна ж вам зробити Е, зразу здоровий, такий, як у мене ось три на шість. Отак до сарай достроєний. Ну, а, ну це якщо строїть. Якщо у вас же є якесь приміщення, як у мене підемо, покажу, е, то тоді вже по приміщенню перероблять. Тут у вас будуть три свинки, потім ви як спаруєте, треба буде після того зробити вам станки. І потім будете держати откормочний собі десяток, без питань, все хорошо. Тут є у мене самий старіший сарай. Бачите, одна там, одна тут. Це трошки, бо тільки от малих поросят тут лучив. Ну, це дуже старе, воно, бачите, до тієї не доходу нема, треба через цієї. Погано. А ось у мене був коров'ятник. Це я про нього ще ніде не знімав. Був коров'ятник. Це самий бомбезний так сарайчик, так сказати. Був коров'ятник отакий, я ось поділив, півтора, подивився свині як бізнес канал. Там метр отгородки для цього, півтора для... І півтора в ширину. Ну, коротше, виходить воно два сімдесят оце, і там метр. Коротше, три сімдесят довжина і півтора в ширину. Ось такі ці в мене щас. Ви держите, наприклад, отут будете держати три свинки. Виростуть вони, підростуть, спаруєте, роз'єднали їх, все. Роз'єднали, привели вони вам, вони там сидять, вам треба буде десь од'єднати, наприклад, даже, даже ось таке ви построїли тут. У мене тут бачили старі відео, що я тут перегорожував. Що я перегорожував, що, наприклад, у двох свиноматок, у двох свиноматок перегородив, там одні, тут другі. Спродався, спродався, останніх оставив собі, наприклад, корми тут десяток там чи скільки. Оце, друзі, треба ж дивитися потім, як це. Ну, саме треба приміщення. Приміщення. Розпланували приміщення, все, приміщення в мене є. Тоді корма. Закупляєте не в пік, там весною чи. Ну да, весною саме більші ціни, так сказати. Зимою, весною. А, м- а тоді. Друзі, трошки пам'ять закончилась. Е, так, заготовляєте корма у е, в жнива. Зараз я покажу, як я робив до того, ну, як тільки починав, як грошей взагалі не було. Дуже хороший варіант, кстати, я вам скажу. Дивимося, що ставлю. Молотим кукурузу, ну я і навіть в такий момент, поки є время, займаюся заробітками. <laughs> Собираю качани. Оце, друзі, це буде до, про обмолот кукуруза це одне відео, а це вже до другого відео. Я вставлю. Мені пишуть, чого почати свиноводство. Що, взагалі, каже, нічого немає, грошей теж небагато, там, де зароблю, там на порося чого. Іди, собирай кукурузу, качани, іди, собирай качани.
Я з цього починав теж. Було, грошей не було, нічого не було. Ось дивіться, друзі, взяв мішечок, пішов і собираєш. Як ти, ну, не на роботі, чи там виходні. За день нормально можна насобирати. Я ж насобирав ось. Ходиш, що то так, ідеш і дивишся. О. А ну що, тут є що? Потері, друзі, будуть, дивіться. Хопа, є. Мішечок насобирав, ну, це менший в мене. Як хороший насобирав, там двадцять п'ять кілограм зерна буде. двадцять п'ять кілограм зерна, це йолки-палки. Буде щось, дивишся, о. Опа. Отак. О, о. І, друзі, ну, хто там буде мені писати, що та зараз комбайни там Джон Діри, Нью Холланди. Не треба мені розказувати. Я ось агрохолдинг тут, тут вони оце два роки мають соняшник сіють, а то все постійно кукуруза була. І я після них собирав, і там потері ще більше. Ну, звісно, да, тут хлопці за гектари получають, може, як десь для себе фермер молоти, чи там дивляться потихеньку, то менші потері, ну все одно вони є. Все равно, сейчас тим більше пере, ці падають отак. Як їх. Може, менше. Нічого, тут теж зерничко є. Якась чепуха перегризає стебло і отак падає. То потері цей год будуть великі. Дивіться, в мене тут капець буде собирати. У мене то времени не буде його дуже собирати. Та й вже й холоднувато. Просто, ну, я раніше тепліше було. Музичку на телефоні включив і пішов собирати. Мішечок на плечі. Ну, дивіться, хочу, хожу ж, бачу. Що, ну це ж комбайн не забере ніхто. Опа. І мішечок кидаєш, можна відра здорові, там каністри обрізані, ну лучше мішечок. О, дивіться, хова. Поняли? Оце я просто об'ясняю. І ти, ну, за день ти нормально назбираєш. Ти там, ну, скільки, кілограм двісті можеш назбирати зерно за день. десять днів походив по полях, дві тони. Дві тони тобі вже чотирьох поросят, ну, на Б М В Д вигодувати хватить. Чи там, ну, хай не, не скільки, не десять днів, там п'ять днів походив, тонну назбирав. Все, тобі дві свинки вигодувати нормально буде. І все. Ну, з запасом, звісно, треба брати. Це так, ще ж плюс пшенички треба докупити. І тут, друзі, таке. Потері будуть по-любому скрізь, це кукуруза. Хопа, бачите, чуть не прозівав. Отаке є, роздавлені є. Так що, друзі, не лінимось. Хто хоче, той, той робить. Хто не хоче, той не робить. Таке. Все, друзі, ви, е, є у вас приміщення, підготовили, е, закупили кормів, заготовили, закупили кормів. Все, тепер поросят. Е, ну, дивіться, які породи я вам порекомендував би на свиноматок. Це е, ландрас чистокровна, еф один, Це ландрас е, з великою білою. Велику білу можна. Ну, е, у мене була е, велика біла, ландрас, одинаковий, ну, по третьому поросу, це вже ж хороші свиноматки, вже теж не вибраковка. По дванадцять поросят, то та, що ландрас було на е, чи п'ять, чи сім днів менші поросята, ну вони були більші. Тобто молочність у ландрас лучша. Хоча велика біла теж потужна свиноматка, дуже хорошо викормлювала. Ну, як зрівняли отак, хто зна, може ви скажете, це е, такий випадок, може так хуже. Ну, я побачив, мені велика біла не понравилась. Як змішувати еф один, в мене ще так не було, таких, що чистокровних еф один хороших. Е, то, то таке. Дюрок порода хороша, мені понравився, теж чистокровні так, теж хороші на свиноматки. Петрени не пробував, ну, і не рекомендував би, я б сказав би вам пробувати. Ну, не дуже вони мені нравляться. Так що то таке? Мухтар! Так що то таке, друзі? Е, такі породи закупляєте. І не треба там купляти якийсь дорогих десь на якийсь там офігенний. Даже поїхали на цьому, купили так, чи так, як у мене, чи тільки, ну знаєте, тільки провірених людей, що вам, ну, рекомендації якісь дають. Е, е, чи навіть на базарі тих купили, ну тільки ж видно, що воно хороше, красиве. Видно, що воно це не там не заборних, дворових підзаборних якихось. А, ну, хороших поросят купили. І все, свинок не треба там купляти. У мене як ціна була півтори тисячі, у мене знайомий каже, я за чотири тисячі їздив свинок купив, каже, вона двічі мені поприводила по п'ять поросят, каже, зарізав, каже, більше не купляв тих таких вихвалених, там офігенних, дуже там поросят. Чотири тисячі мале порося було. Тоді як півтори, тисячу двісті, півтори продавали. Так що, друзі, я не бачу, не треба, бо ви так свиноводством швидко за цей закончите, якщо купляють дорогих, а вони там, ну, хтось може скаже, да, да, може воно те от оправдується, ну, не надо, не надо. Купіть лучше подешевше, ну як, не подешевше, ну, ціна. Не на базарі приїхали, тут є за дві, а там за три. Лучше купіть на базарі за три, ну це по сьогоднішній ціні. А ну, не десь в інтернеті там за п'ять. Ну, я б рекомендував би так робити. Подивились по сосках, що там рівненько було один на одну і чотирнадцять сосків було, ну, з однієї сторони сім і з другої, ну, мінімум. чотирнадцять і більше, як шістнадцять там, а як вісімнадцять, то я не знаю, вісімнадцять є. шістнадцять як було, то взагалі бомбезно, чим більше, не треба, це ж там в роздріб такий, ото таке, щоб чотирнадцять мінімум було сосків хороших, ви цей. Все. Кормля, купляйте свої, які у вас є, Б М В Д, Фідлайн, там, Пуріна, що хочете, ну там, вже ж дивитесь по рекомендаціях, які у вас в цьому.
На домашньому кормить, ну, друзі, не знаю. Рік тратить, я б не рекомендував би вам би на домашніх кор- ха- харчах годувати. Що сухе, Б М В Д, ви купили, через п'ять місяців вже шість паруй. Це, ну, у сім місяців від народження. Ну, спарували цей, і вона у вас сита, на Б М В Д годуєте, все буде хорошо. Ото таке, друзі, цей. М, І ще. Що ж багато таких блогерів, як я, наприклад, даже хороших, Шелудько, там, Водолага, які розказують, показують усе. Щас, ну, на Ютубі даже не треба читати я і цей. <laughs> Як, книжки не треба читати. Все на Ютубі розказують, все показують, все, пример. Що свиноводством це взагалі займатися. Так що, друзі, ото таке. Пишіть коментарі, може, комусь ще щось цікаво. Задавайте питання, все буду відповідати. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім bye-bye.